І от наш Великий Гук, наш водопад. Важко тут залізти, звичайно, але тут таке повітря чисте, така вода, запах води цієї. Дуже гарно. Вася заліз далі, а я боюся. Вася!
Да-да.
Ну, красиво дуже. Я задоволена, що ми приїхали сюди. Тут дуже класно. Так що приїжджайте, не пошкодуєте. Зараз на дворі спека така, а тут прохолода. Дуже, дуже так себе почуваєш комфортно біля води. Такі гарні уступи. Декілька разів вона спадає, ця вода.